Ми розуміємо, що треба поважати наших загиблих героїв. Це дуже важливо зараз. Цей меморіал всім загинутим героям.
Меморіал буде завжди через століття нагадувати ніжинцям і всім українцям про те, що ми шануємо наших героїв. Слава Україні!
Я вас не чую. Слава Україні! Велика честь бути присутнім у рідному місті на такому заході. Олександр проявив особливий вчинок. Ворогу в очі сказав: "Слава Україні!" І весь світ це побачив. Ворог забув, що історія пишеться. Бомбардування Києва, Чернігова, Херсона, Миколаєва. Хіба можна дати це забути?
Дякуємо нашим захисникам. Дякую загиблим героям. Слава Україні!